Українське жіноцтво має славетну історію, але сторінки цієї історії не вивчаються ані в шкільних курсах, ані в курсах історії, що викладаються у вищих навчальних закладах. Уся історія України – це боротьба за українську державність та незалежність, а історія українського жіночого руху є її невід'ємною частиною. І зараз ми їдемо на зустріч з однією з тих натхненних патріоток нашого Жовківського краю, письменницею, краєзнавицею, журналісткою, громадською діячкою у сфері культури, надзвичайно цікавою та багатогранною особистістю Галиною Фесюк. Галина Петрівна Фесюк народилася у селі Пили Жовківського району Львівської області. На світогляд Галини в основному впливали батьки, добра і працьовита мама Анна із роду Савликів і тато Петро з роду Бурило, з якими проводила дошкільні роки. Ще до школи відвідувала сільську бібліотеку, брала додому різні книжки, а вечорами їх читала мама, яку слухали всі троє дітей – Галина, Петро, Оксана. Галина Петрівна відзначала, що її участь у політиці не випадкова, адже мама репресована, засуджена на 10 років позбавлення волі за зв'язки з УПА, відсиділа в мордовських таборах 6 років. Батько реабілітований, депортований на 25 років в Сибір разом із родиною як куркулі. Усе своє життя дівчина добре розуміла, що таке радянська влада, і тому десь глибоко в душі дала собі обітницю ніколи не зрадити свою родину. Після навчання у вузах Галина разом із сім'єю переїхала на постійне місце проживання до Жовкви. Записала легенди та перекази про походження назв сіл нашого району, дослідила тектонічне розміщення замків і монастирів Жовківщини, дослідила і написала історію сіл Воля Висоцька, Лавриків, Пили, Забір'я.
Я вже багато замків їздила, все це я перечитала, надивилася. Якщо у нас тут були, якщо таку біду зробили в нас поляки, у Крехівському монастирі понищили стародруки, де Іван Франко, якби Іван Франко вчасно не поїхав, то би ми того всього не знали, як виглядало наше Розточчя. І взагалі він дуже краєзнавчо поописував все це. Але ж потім понищили, і понищили малого Пасива, кудись зник він із цього, ну, святий з Крехівського монастиря. То тут у Жовкві, якщо би була єврейсько-польська громада, перевагу надавала, а українці десь жили за містом, навіть ті ж вчителі, коли ж це польською мовою, у нас же ж була гімназія імені Адама Міцкевича в Жовкві, то ясно, що їм було важко, що їм було важко організуватися.
На запрошення районної організації Всеукраїнського товариства "Просвіта" працювала редактором просвітянського часопису "Голос серця", керівником гуртків "Юний журналіст" та екскурсоводи-краєзнавці у Жовківському центрі дитячої та юнацької творчості. Галина Петрівна завжди своїм прикладом підтверджує, що держава та її мова починається з кожного з нас.
А тепер ми маємо самий найкращий час. І нам ще говорять, що зараз не час говорити про мову. Ну, я думаю, а хто має про мову говорити? Ну, добре, гаразд, якщо ми не будемо говорити про мову, я ж не кажу, не говори російською. Я ж тобі не кажу. Я тобі кажу, я і тобі, хто розмовляє російською, хай говорить, добре. Я тобі кажу, яке має значення українська мова. А ти вже вибирай, говорити тобі російською чи ні.
У листопаді 2001 року заснувала літературно-мистецький часопис «Живоцвіт». У 2003 році видала перші буклети на Жовківщині «Жовква – перлина архітектурних пам'яток» та «Світло Крехівської святині». Згодом були інші краєзнавчі інформатори: «Два дні на Жовківщині», «Жовківщина туристична», «Жовківщина – край Розточчя», «Туристична Жовківщина», «Жовківська дитяча школа мистецтв», «Музеї Жовківщини». Зібрала матеріали для туристичної книги «Перлини Жовкви» про архітектурно-мистецькі пам'ятки міста.
Того пам'ятника всі екскурсії, які є, я з площі йду сюди. І от я звідси розповідаю таку деталь, я вам от звідси, от скільки тут народу було, і я вам звідси теж скажу. А я думаю, я так думаю, я не знаю, чи вірно, я думаю, що товариство «Меморіал» скористалося документами з 1951 року, тому що вони, я їх бачила теж, ці документи, які були в Америці. Значить, люди, які виїхали звідси, вони мали списки тих людей, яких закатованих. І тому завдяки тим спискам ми маємо тут всі прізвища викарбовані на тій плиті. І тому сьогодні для Жовкви пам'ятник Матінки Божій і оцей, оскільки тут навіть стація є, коли хресна дорога проходить, у нас є стація біля цього пам'ятника. Для нас він найважливіший. І я проводжу екскурсію з площі, а потім йду до пам'ятника, а тільки тоді йду по інших пам'ятках, щоб прихилитися цим людям.
На запрошення священників Василіанського монастиря у Жовкві у 2005 році працювала редактором церковного часопису «Духовне джерело», а з 2015 року керівник відділу культури і туризму Жовківської РДА. Проводила екскурсії та краєзнавчі мандрівки за власними маршрутами міста Жовква та району, багатьох міст України та рекреаційних відпочинкових місць.
Скільки я проводила в Жовкві екскурсій, я їх провела більше тисячі екскурсій, і взагалі я починала починати з Володимира Накопало, ми почали перші буклети видавати, перше наше таке було задум проводити екскурсії з центральної площі і йти до пам'ятника. Одразу ми не йшли в замок, а одразу ми йдемо до пам'ятника жертв сталінських репресій. Тому що, наприклад, мені це близьке, що там просвітяни лежать теж, ну, і не тільки, і там свідомі українці.
Організувала сотні літературних вечорів у місті Жовква за участю письменників Національної спілки письменників, місцевої громади та інтелігенції. Провела літературні зустрічі у Донецькій, Запорізькій, Черкаській, Івано-Франківській, Житомирській, Львівській, Тернопільській областях, а також у Бельгії, Словенії, Латвії, Швеції, Італії. З її ініціативи в Жовкві проходив фестиваль «Розточчя». Галина – учасник міжнародних та всеукраїнських літературних вечорів, форумів, виставок, прес-конференцій та тематичних конференцій. У 2014 році заснувала і стала організатором літературного конкурсу імені Леся Мартовича на Жовківщині. З того часу ця щедра земля у травні приймає талановитих поетів, прозаїків, піснярів, гумористів, журналістів, переможців та лауреатів даного конкурсу, які приїжджають сюди з різних міст і сіл України.
Учасників конкурсу. Там, наприклад, 150 членів спілок. Ну, в одній номінації, от номінація «Поезія». А ну, цього року в мене не було по номінації «Поезія». Номінація «Поезія». І в ній є 120 чоловік. З них там 20 членів спілки письменників. Там 15 відомих, але вони не спілки. І так далі. Є ще такі автори, які, наприклад, не досягли чогось, але вони теж гарно пишуть, так? І є які початківці, які тільки в той конкурс війшли. І вони, це в них вірші наразі, а не поезія. І, скажімо, члени журі не бачать прізвищ, вони ставлять тільки десятибальні оцінки, та, за цей твір, що вони бачать. Вони хочуть сказати, що люди, вам, діточки, це добре, що ви, чи людина, які, скільки багато є людей, які не вартують бути письменником. Він просто, це графомани, пишуть, пишуть, щоб книжки видавати. Ну і ти ж їх, а журі їх вниз, вниз, вони потім обурюються. І тому ми вирішили, що ми, значить, маємо, даємо одного лауреата по тій номінації з усіх. А знаєте, як то важко вибрати? Коли супер є три автори суперові, ну, ми все одно виберемо, у нас є критерії, вибираємо потім 10 дипломантів, а це значить, що перше місце Потім три других, три третіх і повертається назад до першого, що чотири ще додамо, можливо, перше. От, тоді 10 грамот, вони вже просто нижче балів мають. І тоді 10 подяк. Все, а інші після 30 вже нічого немає. Ми їм просто по телефону дякуємо за участь.
2020-2021 – засновник культурно-туристичного центру «То Львів». Сьогодні Галина Петрівна – власник і редактор інтернет-видання «Моя Жовківщина». Вважає, що нині, як ніколи раніше, дуже важливою є просвітницька робота, яка має об'єднати українських людей, а особливо молодь, навколо нашої національної ідеї.
В Україні війна, і ми відзначаємо 155 років, нам як ніколи це потрібно. Я подумала, що якщо не буде ніякої мотивації, гаразд, закінчиться війна, і як ми будемо жити? Ми що, повинні дивитися на Європу, що в них немає цих? Так, я об'їздила пів Європи, я була в 10 країнах Європи, але я не бачила в них, мене цікавить культура, але я не бачила в них таких культурних осередків, які би, наприклад, були там, італійці об'єдналися в щось, італійці там створили щось. Це все головно роблять українці, і вони дивуються в Італії, чи Франції, чи в Німеччині. Вони дивуються, що українці виходять на віче, що це організація якась виходить. Ми відрізняємося саме тим, що у нас є дух традицій. І якщо того духу традицій не буде опісля війни, а завжди все на часі, а зараз є війна, і треба так показати 155 років відзначення Товариства української просвіти, щоб молоді люди зрозуміли, що туди варто йти, що це є те, що нас тримає. Ну, бо тому що коли людина зовсім не має чим займатися, зовсім нічого не показує, ніякої культури, нічого немає в душі, ну, це пусто.
Галина Фесюк зізналася, що почала складати віршики ще у чотирирічному віці. Нині Галина – авторка багатющого письменницького доробку. У її творах велика правда життя, все те, що пережила, те, чому навчилася, як можна очищувати свою стежину від каміння та перешкод, від спокус та невдач, падати і підніматися, вірити і кохати. Любов до батьківщини – одна з найцінніших. Одночасно існує найтісніша прив'язаність людей до рідного краю. Завдання батьків, вчителів, духовних наставників – розкрити цю любов, змінивши природний інстинкт розумним почуттям.
Тому Товариство української мови і літератури запрошувати гарних письменників, ну, а особливо не теперішній час, то ж не такий радянський час, що ми, ого, письменник приїхав десь кудись, Довженко приїхав, всі ж йдуть на нього дивитися. Тепер же письменників є. Запрошувати письменників, просто якісь проводити гарні зустрічі, не відмовлятися від традицій.
Природа наділила цю жінку особливою силою. Це сила незрима, тонка та лагідна, але водночас велика та стихійна. Вона створила з Галини ініціативну, наполегливу і завзяту особистість, яскраву індивідуальність з активною життєвою позицією. І пані Галина поділилася з нами своєю життєвою позицією.
Три важливих речі. Ніколи не злитися, це нічого не дасть. Сказав пити багато води і усміхатися.
Із Жовківщиною пов'язані життєві долі багатьох державних мужів України та її сусідів, діячів світової науки, культури та церкви. Літопис краю багатий на події та особистості, отож відтворювати його історію і легко, і складно.